Життя складне, але чудове. Ми робимо в ньому відкриття. Завжди ідемо в невідоме. Так цікавіше в нас буття, привабливіше, яскравіше є для фантазії політ. І манять нас путі світліші, і ти не йдеш, летиш у світ. Є різкі в ньому повороти, де випадаєш із сідла, завертять враз круговороти. Буває і таке життя. Що, дорогенькі мої, кому сподобалось це відео, ну як завжди, ставимо лайки, пишемо коменти, пишіть, на яку тему ще щось цікавеньке записати. Це я зараз цей тиждень на роботі, так що поки гуморесок, мабуть, не буде, буду записувати такі вірші, такі щось там на роботі накатав на скору руку, поки готував щось смачненьке, накатав по бистрячку, та й а вечором записую ці відіки для ютубчика, для вас, мої любі підписники. Так що, друзі, буде багато тут цікавих віршів, гуморесок, всього цікавого. Слідкуйте за моїм каналом, пишіть, що вам подобається найбільш, що треба підкоригувати. Так що, друзі, всім гарної, за гарного вечора, а ще кращої ночі.